Оскільки ми наближаємося до кінця курсу L I Lab, давайте на мить ознайомимося з кількома важливими функціями, такими як відеопереклад на основі штучного інтелекту, створення діалогів між аватарами, додавання інтерактивності до ваших навчальних відео, вирішення поширених проблем і викликів. У розділі «Відео», натиснувши на три крапки, ви маєте різні варіанти, як управляти своїми проектами. Обравши «Перекласти», ви можете автоматично перекладати свої проекти більш ніж на сімдесят п'ять мов. Перекладений проект з'явиться як чернетка, яку можна редагувати як звичайне відео. Слухові аватари – це фантастична функція для використання в навчанні на основі сценаріїв. Ви можете додати аватар слухача на слайд, щоб створити захоплюючі діалоги між аватарами. Пам'ятайте, що для того, щоб аватар слухача відповів, вам потрібно зробити це на наступному слайді. У L I ми розуміємо важливість створення захоплюючих відео для довгострокового запам'ятовування. Ось чому ми пропонуємо кілька способів створити інтерактивний освітній простір для учнів. Давайте дослідимо панель інтерактивності праворуч. Ви можете додавати розділи, ввімкнувши перемикач та ввівши назву кожного розділу. Щоб перевірити розуміння матеріалу, включайте тести безпосередньо у відео. Виберіть дизайн, напишіть запитання та виберіть правильну відповідь. Зверніть увагу, що ці питання є лише однозначними. Ви можете створювати гіллясті питання, де наступний слайд залежить від вибору учня, надаючи персоналізований зворотний зв'язок. Ви також можете вибрати наступний слайд у налаштуваннях слайду. Щоб надати учням додаткові ресурси, вставте клікабельні елементи, які ведуть до конкретного слайду у відео або зовнішнього посилання. Ви також можете створити свої власні інтерактивні елементи, ввімкнувши перемикач та вибравши функцію «Перейти до слайду» або «Відкрити посилання». Не забувайте, що ви завжди можете ознайомитися з нашою базою знань, яка є централізованим сховищем інформації, що надає користувачам організовані та легкодоступні дані, документацію, навчальні посібники, запитання та відповіді, а також інші ресурси. Перед тим, як звернутися до команди підтримки, ми рекомендуємо переглянути статті там, адже ви можете знайти відповідь на свої питання. База знань також дозволяє вам надіслати запит до нашої команди підтримки. Вітаємо з успішним завершенням курсу L I Lab. Ви дізналися про переваги аватарів для візуалізації навчальних матеріалів, і тепер ви готові революціонізувати контент для електронного навчання. Дякуємо, що приєдналися до нас, і ми з нетерпінням чекаємо на ваш чудовий контент з L I.